Ситуація, яка склалася в громаді. Скажіть, будь ласка, у вас проходять наради в громаді? Ви повідомляєте своїх працівників, яким чином вони повинні працювати?
Конкретніше суть питання, будь ласка.
Конкретно, чому у нас досі в місті Красилові не встановлена установка автономної генерації?
Це не до мене питання.
Ми вже декілька разів зверталися до вас на рахунок цього питання, зверталися на 102, реєстрували вимогу до вас.
Ще раз вам пояснюю, це питання не до мене.
А до кого? Чому ви на мене кричите, підвищуєте голос?
Я до вас не кричу.
Не тікайте.
У вас ще будуть якісь питання?
Звичайно, буде. Установки немає.
Давайте.
Друге питання. Чи ви перевірили законність поїздок Островської Ніли за кордон?
Ще раз.
Законність поїздок Островської Ніли за кордон, яка називає себе міським головою міста Красилова.
Ну, матеріали розписані на працівників.
То де вони? То коли ми їх отримаємо? Коли нам ще ходити? Дайте, будь ласка, вже їх.
Згідно.
Можна вже їх отримати?
Вони вже не виконані. Будуть виконані.
А скільки? Ви вже другий рік їх виконуєте? Ну який?
Який другий рік?
Вона вже третій рік їздить за кордон.
Вам всі відповіді були надані.
Коли? Я їх ні жодної не отримала.
Ну, та як ви не отримуєте, то як вам відключати?
Ну то де, якби вони були в мене, я б до вас не прийшла і не звернулася.
Світлана Олексіївна, якби ви хотіли їх отримати, ви б їх отримали.
Ну що, Світлана? Боже мій, Вадим, Роман.
А не створювали штучні перешкоди для якогось контенту в Ютубі.
Я ніколи не створюю. Порівняно з вами я чесна, сумлінна і непідкупна, розумієте?
Ще аналогічно.
І третє, так, від особи Михайла Спеціального, який називає себе поліцейським офіцером громади, надійшла інформація.
Далі, у нас третє питання. Спілкувався я з Михайлом Спеціальним, він з вами взагалі не спілкується.
Ну, от бачите, він просто вас боїться, бо він боїться, що ви його, напевно, якось чи звільните, чи будете тиснути на його сім'ю.
Немає таких повноважень звільняти.
Ну, не знаю, ну, значить, він боїться, і раз він нам не каже. Надійшла інформація, що знов відсутня електроенергія за вулицею Західна, Молодіжна, Театральна, Ярослав, а я звертаюся до вас, ви ж себе називаєте керівником.
Таке собі. То задайте це питання Михайлу Спеціальному. А я йому не керівник, я йому не керівник.
Ну, він вам підпорядковується в повсякденному, а в повсякденному кому?
Не підпорядковується. Не підпорядковується.
В повсякденному.
Я ще раз вам поясню, Світлана Олексіївна.
А ви розумієте слово повсякденне? Слово, ну, то в повсякденному він вам підпорядковується?
Розумію повсякденно. Повсякденне воно не відноситься до діяльності поліції.
Ну, а хто його прямий чи безпосередній керівник?
У нас є другий визначення.
Де він той керівник?
Їхній керівник знаходиться в Крупі в УНП.
Ну, а ви ж тут займаєте дану посаду в цій будівлі, він чомусь до вас сюди приходить, то якось, напевно, він якимось чином підпорядковується комусь.
Не підпорядковується, я вам ще раз поясню.
Ну, ви як керівник, називаєте себе керівником, ви, напевно, бачите.
Ну, дивіться, я вам надав вже вичерпну відповідь. Далі.
Хорошо, як з ваших слів він вам не підпорядковується, але надійшла інформація, що знов було припинено електропостачання.
Не підпорядковується. Ви з ним спілкувалися на рахунок цього? Ну, то він вам має надати вичерпну відповідь.
Спілкувалася. Так я вас питаю, чому досі немає світла?
Я вам ще раз поясню, він мені не підпорядковується.
Куди люди будуть звертатися для того, щоб їм відшкодували матеріальні збитки? Куди? Ну куди?
Які матеріальні збитки?
Ну за те, що немає електропостачання. В людей портяться ліки.
Ну, по всій країні немає електропостачання, якщо ви не знаєте.
Ну то хто це винен? Якщо по всій країні немає електропостачання, як ви кажете, будь ласка, надайте доказ, юридично підтверджуючий документ, що у вас щось впало.
Так. Який доказ? А те, що йде війна, вам це не доказ?
А чому ви досі тут, якщо йде війна? Чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
Ну, це ви не уповноважені. Мені прийде розпорядження, я поїду.
Як це є? Як це я не повноважна? Люди в нас хто є в державі?
Давайте ми будемо по суті з вами спілкуватися.
Джерело влади. То скажіть, будь ласка, коли ви напишете той рапорт?
Ще є запитання? Ще є запитання?
Є питання, коли буде той рапорт, що ви хочете відбути на лінії бойового зіткнення з ворогом?
Кажіть. Коли буде необхідно, тоді я напишу. Далі.
А коли? Ви ж тут сидите, нічого не робите.
Не вам рішати, не вам рішати, я вам ще раз кажу, не вам рішати.
Ви тільки вележуєтесь, вележуєтесь. Я вчора подала законну вимогу на 102, що мою доньку чуть не збили.
Зареєстровано в ЄО, проводиться перевірка.
Чому досі нічого не зроблено?
В смислі нічого не зроблено?
Я хочу вже отримати витяг з ЄРДР.
Ну, це вже є кримінальний злочин.
Ви розумієте ЄРДР і розумієте його значення.
Розумію, розумію, да, з будь-якого джерела.
То якщо б ви розуміли, ви б мені ці питання не задавали.
Ви почули і маєте відразу відреагувати. У вас якесь зверхнє ставлення до мене.
Я вам надав всім вичерпну відповідь. Є ще якісь?
Не надали жодної відповіді.
Давно не було контенту відео, нове прийшли зняти.
Жодної відповіді.
Ви ще, будь ласка, які є ще запитання?
Яке відео? Ви коли почнете працювати, скажіть, коли? Так ви не на жодне не надали мені відповіді, не на жодне.
Які є ще запитання? Я вам надам на всі питання вичерпну відповідь.
Постійно тільки тікаєте, де той відповідальний, що сьогодні?
На всі. Від вас, я тікати буду від вас?
Тікаєте, ви тільки тікаєте, в мене одна хвилина і все, я тікаю.
Щось дуже багато про себе.
Я на себе нічого не беру, ви на себе взяли. Ви на себе взяли обов'язок і називаєте себе поліцейським. То, будь ласка, ви складали присягу?
Так.
Ну, присягу складали? Ну, скажіть, так чи ні?
Ми зараз звертаємося до чого?
Так скажіть мені, ви присягу давали?
Ви хочете почути якісь відповіді, вичерпні на свої якісь пояснення, чи ви прийшли зняти сюди ще раз один питання, чи ви прийшли ще раз зняти контент?
Я вас запитую конкретно, так чи ні? Чи ви давали присягу служити народу України?
Не актуально, я вам ще раз говорю.
То актуально, в нас війна, як ви сказали.
В теперішній час, от іменно, що в нас війна.
То я питаюся, чи ви складали присягу?
І в теперішній час не актуальні ці ваші відповіді.
То скажіть, да чи ні? Я не чую відповідь, так чи ні?
Зверніться офіційно, я поприймаю, я так тут і служу.
Так чи ні? Я не маю... Інформація, яка не потребує додаткового вивчення, мені не треба звертатися ще раз в письмовій формі. Я вас питаю конкретно, так чи ні? Ну, я вас хочу запитати, чи ви давали присягу служити народу України?
До чого це питання? До чого це питання? Ну, візьміть, вивчіть порядок, візьміть, вивчіть порядок.
То що, ну чи так, чи ні? Так скажіть людям і мені, чи складали ви присягу?
На підставі так проходить, так, складав, далі що?
Так. То що там написано? Служити народу України. Так? То коли ви почнете служити?
Ну. Що в вашому розумінні служити?
Елементарне хоча б надайте поліцейські послуги хоча б.
Що в вашому розумінні служити? Які поліцейські? В чому заключаються поліцейські?
Хоча ті, які написані в законі України про Нацполіцію.
В чому полягають поліцейські послуги?
У всьому, бо у вас повна бездіяльність, розумієте, бездіяльність, некомпетентність во всьому.
В чому? Все сказали?
Не все сказала.
Ну, в мене більше немає часу це без.
Я хочу дізнатися прізвище, ім'я по батькові особи, яка взяла на себе відповідальність вимикати світло жителям міста Красилова.
Так.
І чому досі не встановлена законність поїздок Островської Ніни за кордон?
Ваше звернення переадресовано в РЕМ. Ще раз вам пояснюю.
Я не повинна йти в РЕМ, бо є ви, розумієте?
Відключає.
Чого я маю в РЕМ ходити?
Ми переслали в РЕМ. Далі що, які питання?
Так ви не повинні слати, ви повинні направити туди групу реагування патрульної поліції на чолі з відповідальним і з'ясувати особу, яка вимикає світло, розумієте?
Ми не володіємо запитуваною інформацією. Ще раз пояснюю. Не володіємо. Давайте ще питання.
Ну, мене цікавить питання, чому відсутнє електропостачання?
Я вам надав вже відповіді на всі питання. Далі.
Чому відсутнє?
Електропостачання в зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, в зв'язку з війною Російської Федерації.
Якою? Іменно в місті Красилові. В місті Красилові яка ситуація сталася?
І не тільки в місті Красилові.
От в Красилові що сталося?
Не тільки в місті Красилові, а по всій країні, якщо ви цього не знаєте.
Я вас запитую конкретно, що сталося в місті Красилові? Я нещодавно була в Києві, там немає такої ситуації, там світло є постійно.
Ну, я не був в Києві, я не знаю.
Ну так я вам кажу, я прибула звідти.
То а я вам кажу.
Ну, то чому у вас в Красилові не так? Чому?
В смислі, вас в Красилові.
Де? В нас, я кажу, в нас. В мене, вас, в інших людей, да, в жителів.
Вас, нас.
Ну.
На це питання вам надасть відповідь РЕМ.
На це питання я прийшла з'ясувати до вас, бо ви себе називаєте поліцейським, розумієте?
Я вам ще раз пояснюю. Я не володію даною інформацією, ще раз пояснюю.
І у нас 21 століття, і це не є проблемою для вас і для чергової частини, і для відповідального Сітого, який себе називає, встановити особу, розумієте?
І чим я не володію? Давайте ми. Ви ще хочете щось мені сказати? Скажіть мені, будь ласка. Ще щось хочете мені задати запитання?
Прізвище, ім'я по батькові, хто вимикає те світло.
Вам вже неодноразово, вам вже неодноразово.
Можу я там сидіти з Лілею, клацати тим рубільником, ну.
Ви мене будете слухати чи ви будете самі говорити?
А може ви підете на лінію бойового зіткнення з ворогом? Так ви мене не чуєте. Не чуєте?
Це ви мене не чуєте. І ви не хочете почути, і ви не хочете.
Чому ви мене позбавляєте життєво-природнього ресурсу?
Я вас позбавляю.
Скажіть, ви, да. Ви, бо ви бездієте в тому, що я маю потерпати від відсутності електропостачання.
Чого я вас позбавляю? Не потерпайте, не потерпайте, не потерпайте.
Яким чином? Мені прийти до вас, приїхати, чи до Островської, до кого?
Та до кого хочете, то їдьте.
Чому в будинках, де живуть прокурори, які себе так називають, поліцейські, міський голова, є світло?
Покажіть мені, підтвердіть зараз свої слова.
Будь ласка, от тільки вимкнеться в мене світло, можемо разом з вами піти до тих будинків.
Підтвердіть мені свої слова. Не тільки вас, а світло вимикається почергово.
Ні, на Левадній воно не вимикається ніколи.
Так, да, почергово, почергово.
Ніколи не вимикається на Левадній, де живуть прокурори.
А оці ваша голословність, голослівність ваша оця.
І де живе Островська, по тій вулиці теж не вимикається світло.
Я вам ще раз поясню, світло вимикається повністю по всіх вулицях.
Так мені не треба пояснювати, надайте мені юридичний документ, розумієте, юридично підтверджуючий, на підставі чого вимикається те світло.
Я вам вже надав відповідь на це питання.
Якщо ви кажете, якась там ситуація, хай там буде написано, що така то ситуація, чого немає світла.
Ще раз, ще раз, далі. Наступне питання. Я вам вже надав відповідь.
Так ні жодної відповіді я не почула.
Ну це ви просто не хочете чути.
Обґрунтованої, чіткої і ясної. Я не почула.
Ви не хочете чути, ви не хочете чути.
То де? Ну то де та відповідь? Я хочу мати документ.
Який документ?
Ну, документ підтвердження ваших слів.
Ну, надійде відповідь з РЕМа і вам нададуть.
Надайте мені, будь ласка, документ. То коли вона має надійти?
Ну, встановлений законом термін.
Це скільки?
30 днів.
Нема такого 30 днів.
А як? А ну, потрактуйте по-своєму.
А ви читали? А ви знаєте, що в нас є декларація про державний суверенітет?
Потрактуйте по-своєму.
Ви її читали, бачили?
Допустим, далі.
Ну, що там написано?
Ви що, я на екзамені ваше, що ви мені будете розказувати?
Ну, то ж ви кажемо, допустим, далі.
То я вам сказав далі.
А чому я маю вас консультувати? Ви, якщо прийшли на цю посаду, повинні знати все.
Мене не потрібно консультувати. Мене не потрібно консультувати.
Так ви повинні знати все. Там написано, що ніхто не вправі позбавити людей своїми дією чи бездіяльністю життєво-природнього ресурсу. А саме в нашому випадку це відсутність електропостачання.
Ви хочете зараз своє оце, ну, я не можу просто зрозуміти далі, про що ми спілкуємося.
Ви не розумієте значення слів чи речень, чи що?
Я розумію, я не розумію логіки вашої
Ну так я вам процитувала декларацію. То що ж тут розуміти логіку? Я вам кажу по-простому, людською мовою.
логіки. Я вам надав відповідь далі.
В мене немає світла, я не чую від вас світла.
В мене теж немає світла.
Це є злочин, розумієте?
В мене також немає світла.
Злочин. Ну то реагуйте, то робіть щось.
В мене також немає світла. Реагую, реагую, реагую.
Як? Ну то вже робіть, щоб те світло було.
Яким чином?
Ну я ж не знаю, яким. Ви ж прийшли на цю посаду, на ній сидите, чи вележуєтеся, розумієте?
Я не електрик, я вам ще раз пояснюю. Я вам ще раз пояснюю.
То я вам кажу, відправте туди ГРПП на чолі з відповідальним.
Добре, добре, далі.
Сітого от візьмете, відправите, може він хоч це встановить.
Добре, ви мені не будете вказувати, Куди мені направляти?
Так люди в нас джерело влади, розумієте, це велика різниця.
Далі, далі, далі.
Можу вказувати, бо ви прийшли на цю посаду і на ній 365 днів, розумієте?
Давайте, так, проговорили наступне питання.
Що проговорили?
Все закінчилось.
Я не бачу відповіді.
Ну ви її не побачите, бо ви її не хочете бачити.
Скажіть мені конкретно хід ваших дій, коли буде документ, юридично підтверджуючий документ, тобто доказ, хто взяв на себе прізвище, ім'я по батькові особи, яка взяла на себе таку відповідальність вимикати світло жителям міста Красилова.
Нададуть її, і ми вас повідомимо.
Ви читали наші вимоги не пізніше однієї доби?
Ну, це ваші власні вимоги.
Скажіть, будь ласка, що людина має вмирати, бо немає світла?
Ви ж трактуєте, як хочете. Ви ж трактуєте, вам же ж законодавство ж ні про що, ви трактуєте, правильно?
А скажіть, будь ласка, ви перевірили, скажіть мені, Роман, ви перевірили, скільки в Красилові є людей, жителів, інвалідів?
Інсулінозалежних. Ви мені це питання вже задавали, так?
Інвалідів. І інсулінозалежних це одне, а інвалідів, які не можуть самостійно пересуватися, ви перевірили, яка кількість є людей?
Так.
Як вони мають жити, коли немає світла? Як? Ну скажіть, як?
Я можу зрозуміти логіки питання.
Ви от вам смішно, що інсулінозалежні, ви знаєте, що інсулін тільки в холодильнику зберігається?
Ні, ви мені просто це питання задавали. Ви мені просто це питання задавали.
Звичайно, задавала і ще раз задаю.
Так, то я ж так.
Ви знаєте, що інсулін зберігається тільки в холодильнику?
А тепер подивіться, куди ви прийшли, почитайте, куди ви прийшли.
Знаєте? Знаєте, так чи ні? Ну, то що, я прийшла до осіб, які називають себе поліцейськими, щоб ви надали поліцейські послуги, то надайте їх.
І подумайте, яке питання ви задаєте.
Звичайно, ну нормальне питання, да, ви повинні знати все, бо зараз 21 вік, і ви себе позиціонуєте з поліцейським.
Звичайно, звичайно. Це нормальне питання.
І це вже є злочин, якщо в людини немає світла і спортиться інсулін і приведе до летального наслідку.
Добре. Так, ще щось. Ще що є у вас? Ще що у вас є?
Все, що я вам сказала, звичайно.
Все? Ну все, ми з вами поспілкувалися.
Тобто відповіді я не отримала ніякої. Я зрозуміла, особа, яка називає себе Томчишин Роман, відповіді не надає ніякої.
Відповіді я вам надав, чіткі відповіді на всі. Все, давайте підводьте підсумки вже. Правильно, все.
Да. По даному факту буду звертатися до повноважених осіб.
До уповноважених компетентних осіб.
Звичайно, да.
Звичайно.
Вони знайдуться, Роман, і притягнуть всіх винних до відповідальності.